Традиційні страви новорічного столу подорожчали. З розрахунку на чотирьох осіб салат олів'є обійдеться у двісті вісімдесят п'ять гривень сорок шість копійок. Півкіло нарізки з сирокопченої ковбаси салямі коштуватиме двісті сімдесят гривень. Свинина та куряча тушка матимуть ціну у триста тридцять три гривні. Пляшка шампанського «Артемівське» обійдеться у сто сімдесят дев'ять гривень. Овочі потягнуть на сто вісімдесят п'ять гривень шістдесят копійок. А за фрукти на святковому столі потрібно віддати сто сімдесят гривень двадцять копійок. Загалом за цей набір доведеться заплатити одну тисячу чотириста тридцять дві гривні двадцять шість копійок. Проте у кожної господині на столі зазвичай є свої фірмові страви. Тетяна Семенова цьогоріч готуватиме традиційні.
В цьому році святкувати скромно, тому що мого чоловіка вже другий рік поспіль немає, він воює, захищає цілісність нашої держави. Здебільшого я взяла собі овочі, це огірок, фрукти. І в мене на святковому столі буде це салат, олів'є і шуба, бо зазвичай чоловік його любить, тому завжди готуємо на Новий рік. Звичайно, запечена качка, ну і вино або шампанське. На це свято я згодна витратити не більше двох тисяч, тому що маю обмежений бюджет.
У магазинах вже відчувається передноворічний ажіотаж. Ось скільки готові витратити громадяни на зустріч Нового року.
Тисячу хіба більше ні. Зараз дуже важко, все дуже дороге. Хотілося, може, й більше. Ну, увы, не можемо.
Ой, не повірите, желательно, щоб все було безплатно. Но так як ціни все-таки кусаються, приблизительно около трьох з половиною тисяч.
Ну, може, тисячу, може, більше, може, що. Не знаю. Не скажу.
Ну, навіть не знаю, ну, можливо, тисяч дві-три, бо вже пішло багато.
Тисяч п'ять, не більше.
Не так багато купиш, продукти такі дорогі, що гроші йдуть як вода. Не знаю, ну, десь около три, дві.
У порівнянні з минулим роком традиційні продукти до новорічного столу подорожчали приблизно на вісім-десять відсотків.